Багато років двадцять друге червня було, ну не те щоб святом, але пам'ятним днем. Мовляв, саме в цей день почалася Велика Вітчизняна війна. Звісно, це була чергова російська брехня. Велика, тобто світова війна, почалася першого вересня тридцять дев'ятого зі спільного нападу ес ер ес ер та Німеччини на Польщу. А двадцять другого червня сорок першого стався лише її новий епізод – німецько-радянська війна. У ніч на двадцять друге червня тисяча дев'ятсот сорок першого посол Радянського Союзу в Німеччині Деканозов був раптово викликаний в кабінет міністра закордонних справ Райху Ріббентропа. Останній зачитав меморандум німецького уряду. Там йшлося про прикордонні інциденти, радянську диверсійну діяльність в Німеччині і підготовку війни. Як наслідок цього всього превентивний удар. Практично в той самий момент німецький посол в Москві Шуленберг в кабінеті Молотова оголошував війну Радянському Союзу. Тобто воно, оголошення війни всупереч міфу, таки відбулося. Сьогодні вже нема сумніву, обидва вчорашні союзники готувалися напасти один на одного першим. До початку нової світової війни у Європі почали готуватися ще у середині тридцятих років ХХ століття. Основні дійові особи новітньої імперії – ес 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 ер та Німеччина, які у результаті Першої війни втратили великі території. Німеччина позбулася Ельзасу, Лотарингії і Східної Прусії. Крім того, взяла зобов'язання дотримуватися незалежності Австрійської республіки і визнавати суверенітет Чехословаччини. Видозмінена Російська імперія, ес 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 ер теж хотіла перегляду кордонів. Це бажання реваншу присутнє навіть сьогодні.
Росія визнала себе переможеною. Кому? Країні, яка сама програла війну. Та це ж повна нісенітниця. Це взагалі унікальна ситуація в історії. Втратила величезні території.
У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому Джугашвілі заявляє, що друга імперіалістична війна уже почалася, і ес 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 ер буде вести її на території противника.
Якщо друга імперіалістична війна обернеться своїм вістрям проти першої в світі соціалістичної держави, то ми зобов'язані будемо перенести воєнні дії на територію противника, виконати свої інтернаціоналістичні зобов'язання і примножити число соціалістичних республік у всьому світі. Лев Мехліс, начальник політичного управління Червоної армії. Виступ перед партактивом Київського військового округу. Квітень тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого.
Європа мовчки і з острахом стежила за розвитком військової машини двох тоталітарних монстрів. Вона ніяк не реагувала на звістки про вбивство мільйонів українців під час штучного голоду тридцять третього та сотні тисяч замордованих у концентраційних таборах ГУЛАГу. Ба більше, підкуплені західні інтелектуали співали у цей час осанни Сталіну. Інші захоплюються Гітлером та Муссоліні. Очевидно, не безкоштовно. Зовсім як сьогодні дехто славословить Путіна. У дві тисячі чотирнадцятому Росія помпезно провела зимові Олімпійські ігри у Сочі, а вже за кілька днів почала анексію Криму. третє травня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого. Москва. За участю представників урядів Англії, Франції, Польщі та ес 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 ер тривають переговори по створенню антигітлерівської коаліції. Просто із залу засідань наркома закордонних справ Союзу Литвинова викликають до Сталіна. Вождь народів повідомляє комісара про звільнення. Замість нього дипломатію доручають голові раднаркому В'ячеславу Молотову. Переговори щодо антинімецької коаліції тривають аж до двадцять першого серпня. У цей день голова французької військової місії Думенк радісно телеграфує у Париж з повідомленням: ес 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 ер готовий підписати військовий пакт. Уже за два дні стає відомо про підписання пакту, але іншого, відомого в історії як Молотова-Ріббентропа. За тиждень Гітлер і Сталін у якості союзників починають Другу світову війну. Паралельні переговори з Британією, Францією та Польщею з одного боку і Третім рейхом з іншого Сталін вів ще з весни і, очевидно, уже тоді зробив свій вибір. Ключ до розуміння цього – звільнення наркома Литвинова. Його справжнє прізвище – Мейер Генох Валах. Міністр єврей, очевидно, не зміг би підписати договору з нацистами. тридцять перше серпня тридцять дев'ятого. Верховна Рада ес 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 ер ратифікує договір з гітлерівською Німеччиною. А вже за кілька годин, на світанку першого вересня, бомбардувальники Люфтваффе починають бомбити польські міста. Їх коригують радянські радисти з Мінська. Трохи більше як за два тижні, відповідно до таємної частини пакту, Червона армія нападає на Польщу зі сходу.
Віддана сама на себе і залишена без керівництва, Польща перетворилася у зручне поле для усяких випадковостей і несподіванок, які можуть створити загрозу для ес ер ес ер. Радянський уряд не може також байдуже ставитися до того, що єдинокровні українці та білоруси, які проживають на території Польщі, кинуті на призволяще, залишилися беззахисними. З ноти польському послу в Москві Гжебовському.
двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого у Брест увійшли перші частини двадцять дев'ятої танкової армії радянського війська. Наступного дня відбувся спільний парад переможців. О шістнадцятій нуль нуль на трибуну піднялися від ес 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 ер Семен Кривошеїн, від Третього рейху Хайнц Гудеріан. Того ж дня Червона армія вирішила викурити з фортеці рештки польського гарнізону, проте невдало. Одна з радянських танкеток була підбита, інша сама скотилася у рів. Лише двадцять шостого вересня над Брестською фортецею замайорів червоний прапор. Ті з захисників фортеці, яким вдалося вислизнути, вже найближчим часом опинилися в лабетах ен ка ве ес і були розстріляні. За пактом Молотова-Ріббентропа ес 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 ер окупував Західну Україну та Білорусь, а також Литву, Латвію і Естонію. Практично одразу почалися арешти нелояльних до нової влади та масові депортації. У Галичині за ґратами опинилися десятки тисяч. Зразком окупаційного режиму стала тюрма на Лонцького.
Це була найголовніша тюрма до сорок першого року, в'язниця номер один. Вона передбачала півтори тисячі в'язнів для утримання, але, скажімо, на червень, на початок червня сорок першого року тут було понад три тисячі шістсот в'язнів. Камери були повними, навіть є випадки, коли люди по черзі спали.
Дядька цієї жінки, Надії Адамів Івана Ковпака, теж посадили у тюрму на Лонцького, ймовірно, за український націоналізм.
За що його було знищено, не знаю. То людина великого розуму була. В вересні сорокового року його забрали в ту тюрму. Разом з колегами, хлопцями. Їх було двадцять дев'ять чоловік судили. На другий день Різдвяних свят. То було восьмого січня, їх судили. Десятьом дали кару смерті, дев'ять чоловікам дали десять років тюрми. За що його знищили? Вони кажуть, ми не знаємо, за що його забрали.
Наприкінці тридцять дев'ятого ес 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 ер розпочало ще одну загарбницьку війну із специфічною мотивацією. двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по обіді з'являється офіційне повідомлення ес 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 ер про нібито обстріл фінами прикордонного села Майніла, у результаті якого буцімто загинули чотири червоноармійця, дев'ять поранено. Увечері того ж насиченого подіями дня нарком закордонних справ Радянського Союзу Молотов викликав посланця Фінляндії Іріо Коскінена, щоб вручити йому ультиматум.
Коли починалася війна в Фінляндії в сороковому році, то ес ер ес ер тоді пояснювало цю війну тим, що кордон між Фінляндією і, і Ленінградом проходить дуже близько, його треба відсунути. А чому треба відсунути? Бо дуже агресивні фіни. І тому, що фіни агресивні, розпочала війна агресію Росія або Радянський Союз тодішній.
Союзник С С С Р Гітлер між тим прогнозовано почав війну на Заході. Данія і Норвегія були захоплені практично без бою. Британсько-французька коаліція зазнала нищівної поразки на півночі Європи і змушена була рятуватися втечею. Після цієї поразки французи втратили опірність. Частина нації згоджується на колаборацію з ворогом. Герой Першої світової війни Філіп Петен вимагає миру з агресором за будь-яку ціну. Цією ціною стає припинення опору і згода на окупацію. Солдатів вермахту у Парижі зустрічають хлібом-сіллю. Успішна війна на Заході стала можливою для Гітлера не в останню чергу завдяки активній співпраці зі східним союзником Сталіним.
Дружба народів Німеччини та Радянського Союзу, що була скріплена кров'ю, має всі підстави бути довгою і міцною. Йосип Сталін, газета «Правда», двадцять дев'яте грудня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.
Утім, Сталін, очевидно, лукавив. Дружба з Рейхом була лише тактичним кроком східного диктатора. Він сподівався, що у війні Німеччини з Британією та Францією усі сторони будуть виснажені, і Червона армія в'їде у Європу практично без опору. Принаймні плани наступу однозначно готувалися. До західного кордону С С С Р стягувалася колосальна кількість техніки та живої сили. Червона армія за два роки збільшилася утричі. Крім того, солдатів та офіцерів посилено вчили основам англійської, специфічним.
Знайшлись розмовник, розмовник російсько-англійський сорокового року. І в інтернеті знайшлись варіанти інших розмовників, там російсько-венгерський, російсько-румунський, отакі. Ви американець, ви індус, какой дивізії, ну і пошло.
Для істориків давно не секрет, що Сталін у тисяча дев'ятсот сорок першому планував напасти на Німеччину. Ці розмовники дають підстави говорити, що цим плани радянського вождя не обмежувалися, йшлося про тотальну війну, у тому числі з Британією, можливо, навіть С Ш А. Однак плани Джугашвілі підкоригував Гітлер, який випередив свого союзника і напав першим. двадцять друге червня тисяча дев'ятсот сорок першого. Ранок. Літаки Люфтваффе завдають масованого удару по радянських військових аеродромах від кордону аж до Києва і Мінська. Вмиг ока Червона армія залишається без авіації. Попри перевагу у танках та чисельності, радянські війська, які готувалися до атаки, не здатні організувати оборону. Вермахт практично не помітив Брестського укріпрайону Червоної армії. Із семитисячного гарнізону фортеці п'ять тисяч червоноармійців здалися у перші дні німецької агресії. Решта опинилася в глибокому тилу. Те саме очікувало і на інші значні формування.
Ключовою була неготовність солдатів та офіцерів радянської армії жертвувати життям за Сталіна та побудовану ним тюрму народів. У полон здавалися сотнями тисяч. Табори військовополонених переповнені. Частину ув'язнених німці просто відпускають, інша приречена на смерть від голоду. Така жахлива доля спіткала десятки тисяч в'язнів ось цього табору, неподалік від нині польського міста Холм. Радянська влада на заході України між тим навіть не намагається організовувати оборону. Єдине, що встигають зробити більшовики, це масові розстріли політв'язнів у тюрмах. За наказом з Москви, так званою інструкцією про евакуацію. Перші два дні евакуація, тобто розстріли, тривали у підвалах. двадцять четвертого червня під час бомбардування Львова енкаведисти перелякалися і залишили тюрму на Лонцького. Таємна група ОУН на вантажівці спробувала витягти в'язнів на волю, проте спроба зазнала невдачі.
ен ка ве дисти повернулися, втечу зупинили і далі продовжували розстріл. То приблизно від, орієнтовно від двадцять шостого, двадцять п'ятого, двадцять шостого числа можна говорити вже про інші методи розстрілу, тобто масові.
Масово розстрілювали просто у переповнених камерах. Іноді в'язнів закидали гранатами.
То, очевидно, не встигаючи виводити поодиноких в'язнів, в ці дверцята, так звану кормушку, куди передавали їжу для в'язнів, встромляли автомат і стріляли навмання.
Тіла убитих не закопували, скидали у дворах і присипали вапном, щоб швидше розкладалися. тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого о четвертій тридцять ранку передові частини вермахту увійшли до Львова. У числі перших було триста тридцять бійців батальйону «Нахтігаль», сформованого німецьким командуванням з українців, переважно членів ОУН Бандерівського крила. Керівником «Нахтігалю» був німець Оберлендер, його заступником – майбутній командувач УПА Роман Шухевич. Того ж дня по обіді ОУН організувало віче на площі Ринок, де було проголошено відновлення української державності. Ще того ж дня німці відкрили усі львівські тюрми. Перед містянами постала жахлива картина. У цей момент на повну потужність запрацювала німецька пропагандивна машина. Окупаційна влада одразу заявила, що колективну відповідальність за вбивство ув'язнених несуть усі євреї Львова. У перших числах липня на вулицях міста почався погром.
В принципі, встановити, хто брав участь в тому погромі, ну так, достеменно, воно дуже важко. Е, так, ну, перепису <laughs> учасників погрому ніхто не вів. Але очевидно, що не Нахтигаль влаштував львівський погром.
Імовірно, що серед учасників єврейського погрому були і українці. Мабуть, серед них були члени ОУН. Однак це точно не привід для колективної відповідальності усіх українців.
Львівський погром тривав там пару-трійку днів, а потім війшла зондеркоманда і, і почала там масові розстріли от, євреїв. Да? Тобто, якщо під час львівського погрому загинуло десь сімсот осіб, то от одразу в наступні дні зондеркоманда розстріляла десь вісім тисяч євреїв.
У цей час керівництво Німеччини переглядає свої відносини з українцями. Нахтігаль розформовують, а один з керівників батальйону Роман Шухевич від арешту рятується втечею. З цього моменту він на нелегальному становищі. Пізніше звинувачений радянською владою у колабораціонізмі та антисемітизмі, Шухевич сам рятував євреїв.
Сусідами Шухевичів у Львові була єврейська родина Рейхенбергів. Коли став зрозумілий справжній масштаб загрози, старша донька Рейхенбергів перейшла жити до Наталії Шухевич. Наталка змінює помешкання, а Роман через свої підпільні зв'язки виготовив для дівчинки документи на ім'я Ірини Ришко. Коли нацисти звернули увагу на саму Наталку як дружину головного командира УПА, дівчинку переправили у дитячий притулок в Куликові, де вона і пережила війну. Олеся Ісаюк, Роман Шухевич.
Між тим у Москві Сталін і чути не хоче про оборону. Він вимагає контратаки і взяття Любліна. двадцять четвертого червня поблизу Дубна починається найбільша танкова битва в історії. З боку ес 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 ер у ній бере участь дві з половиною тисячі танків, з німецького – усього вісімсот. Попри значну кількісну перевагу, Червона армія зазнає нищівної поразки. Німецькі війська наближаються до Дубна. У цей час у тамтешній в'язниці тривають масові розстріли.
Там розстрілювали не тільки дорослих політв'язнів, там розстрілювали дітей, які щойно народилися в в'язниці і яким до п'ятнадцяти років було розстріляли. Жінки були зґвалтовані з розпоротими животами, ну, знущалися. І саме тут робили те саме.
Почувши про вступ до міста німців, енкаведисти припиняють масовий розстріл і рятуються втечею. На Луцькій розв'язці їх перестріває німецька розвідка і у бою знищує. Так насправді починався важливий епізод Другої світової війни. Для українців у цій битві імперій не було хороших, чи навіть кращих, чи гірших. Нам треба було самим ставати суб'єктом. І це сталося завдяки УПА, але то інша історія, незнання якої не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!